Що у мене сьогодні на огляді? Правильно, портативний безмасляний компресор. Де його виготовили? Правильно, в Германії. Но це не точно. Буду його тестувати і розбирати до болтика. вісім атмосфер, один і один кіловат. Довжина кабеля п'ять метрів і три метри довжина шлангу. У комплекті пневмопістолет і різні насадочки, які зручно ховаються в корпусі. Кабель живлення та шланг також зручно ховаються в корпусі. Вага мальчика з усім барахлом п'ять сімсот. Ресівер, або, як ви кажете, бачок для накопичення повітря, відсутній. Ціна на O L X від півтори тисячі до трьох тисяч гривень. п'ятнадцяте колесо до двушки качає за п'ятдесят секунд і споживає при цьому дев'ятсот тридцять ватт. Максимальний тиск вісім атмосфер. Серединка виглядає так. Щітковий двигун, датчик температури присутній, тобто спалити його не вийде. Щітки на пружинках, дуже легко міняти і сто відсотків такі щітки ви знайдете по Україні. Шатун на підшипнику, вісь двигуна також на двох підшипниках, один попереду і один позаду. Ведомий шків також на двох підшипниках, один попереду великий і один позаду маленький. Встановлено простецький повітряний фільтр, клапан збросу тиску на вісім атмосфер, трубка зажата сталевим хомутиком, ремінь має ось такі маркування. Гвинти на кришці мають фіксатор різьби і гровірну шайбочку. Гумова прокладочка з цього боку і з цього також присутня. Діаметр поршня п'ятдесят міліметрів, хід поршня двадцять п'ять міліметрів. Коротше, цей Parkside насправді виготовлений у Китаї для європейського ринку на замовлення величезної компанії мережі магазинів Lidl. І я вам скажу, що якщо цей Lidl зайде в Україну, то половини брендів тут не стане, в тому числі і Дніпроема. Як у будь-якого бренду, у Parkside є класні речі і є відверте гімно. Але цей компресор мені реально сподобався. А що ви скажете? Будь ласочка, пишемо в коментарях ваші думки з приводу цього чуда девайса. Дякую за перегляд, лайк і підписка з вас.